Єдиний критерій оцінки ефективності роботи міністра – це наша тривалість життя.
Так.
І якщо наша тривалість життя сьогодні для чоловіків складає шістдесят сім років, а для жінок сімдесят шість сімдесят сім, жінки живуть в Україні на десять років більше. І всі іноземні делегації, які приїздять, да, які говорять про збільшення там пенсійного віку в Україні, я їм задаю пряме запитання.
Європа.
Ви знаєте, скільки у нас тривалість життя чоловіків? Вони кажуть, ні. Я кажу, шістдесят сім років. Вони кажуть, та ні, як же ж не може бути. А як же ж тоді працювати до сімдесяти? Я кажу, у людей навіть немає шансів е, пожити на пенсію, за яку вони сплатили податки.
Угу.
Тому ключове, і це не то, що, не те, що нереально, це можливо. Є прості інструменти зменшення смертності, які не потребують значної кількості коштів. Це навчання населення, це культура споживання, починаючи з солі. Тому що сіль є головним провокатором, сонце є головним провокатором раків шкіри і меланоми, а сіль є головним провокатором гіпертонії.
Угу.
А гіпертонія провокує інфаркти і інсульти, і від це на першому місці сьогодні від смертності. Культура споживання солі, зменшення вмісту солі в промисловому виробництві, щоб ті компанії, які випускають ковбасу, навіть хліб, туди треба менше класти солі. Споживання води, контроль артеріального тиску, правильні, правильна діагностика і правильний прийом правильних препаратів. І в Європі більше нічого не робиться, щоб ви розуміли. Тобто, якщо це зробити правильно, ми вже наступного року отримаємо вдвічі меншу кількість інфарктів і інсультів. А якщо їх лікувати ще правильно, в першу годину робити правильні ін'єкції, щоб людей рятували однаково, по однаковому стандарту, щоб е, базові лікарні були всім забезпечені, ще швидка тільки їде, вже продіагностували, вже готові.
Це
Тоді людина залишається жити, вона залишається працездатною, вона може далі працювати, сплачувати податки. І держава має бути в цьому зацікавлена.
Більше відео дивіться на ютуб-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.